Олександре Петровичу, якщо можна, два коротеньких питання. Одне питання. Я бачив ряд депутатів, котрі були, а потім кудись зникли. Була якась заява з їх боку, чи що це?
Це, на превеликий жаль, дуже прикро, що воно так відбулося, але ні жодних заяв, від жодних політичних сил не надходило, чи про неучасть в сесії, чи не брання участі в роботі сесії. Всі, коли йшли в депутати, всі говорили, що будуть працювати на спільні результати на жителів, які проживають в Менську, на їх, в першу чергу на виборців, які їх вибрали. Але от друге засідання першої сесії показало дещо не ті очікувані результати, які хотілося би і надалі, щоб воно було. Тому що на цій сесії вирішилось дуже важливе питання. Важливе питання не в умовах оплати праці голови районної ради, а важливе питання в тому, щоб обрати постійні комісії. Тому що на сьогоднішній день Менський район не мав заборгованості по виплаті заробітної плати бюджетникам. Якщо ми б не створили сьогодні постійні комісії, тобто це не було б створена бюджетна комісія. Без бюджетної комісії, без погодження бюджетної комісії не можна внести зміни, не можна направити кошти на виплату заробітної плати. Тому що по листопаду місяця ми зараз нам необхідно буде робити коригування, щоб закрити листопад місяця, розпочати грудень місяць. Тому це, звичайно, що прикро. Якщо б ті депутати, які не були сьогодні на сесії, думали про своїх виборців, а також про тих жителів, які живуть у цьому районі, то напевно б вони б були б в сесійній залі і все робили для того, щоб зробити краще нашим людям, а не так, як робилось до цього часу. Заявляються тільки популістичні заяви, а насправді отримуємо такий результат.
Дякую. Олександре Петровичу, в контексті цієї відповіді вашої, друге питання. Буде поставлено питання про обрання заступника, чи заступників, там скільки у вас їх буде. Ви сказали, що йдуть перемовини з цими фракціями, партіями і так далі. Можливо, більш доречно було б виробити спочатку якусь, озвучити стратегію загальної діяльності районної ради, а потім уже під цю стратегію обирати заступників, бо не виключено, що є ризик оцих компромісів, котрі призведуть до протистояння голови і заступника, розколу і бездіяльності районної ради.
Справа в тому, що я Глибоко переконаний в тому, що спочатку треба зробити консолідацію. Тобто зробити не так, як це сьогодні було, півзалу, половина депутатського корпусу присутня, половина депутатського корпусу відсутня. А необхідно зробити консолідацію оцих усіх політичних сил для того, щоб вони не тільки заявляли популістичні заяви, але і думали про своїх виборців, а потім піднімати питання щодо обрання заступника голови районної ради.
Дуже дякую.
Дякую вам.
18, 17, 17.
19 по реєстрації.
А голосували я.
Можете перевірити реєстрацію. 19 всі можете скаржити.
17. Можемо. Без вопросов.
Будь ласка, ось у нас знімалось все.
Снималося, в залі сколько було?
19.
Вопросу нема.
19.
17.
Скажіть, будь ласка,
19.
Да.
По фамілії.
Пофамільно. Давайте вийдемо, подивимося.
Валерій Володимирович, ви прошибли. Я вам чесно кажу.
Я говорю, пофамільно давайте подивимося, скільки було.
Так ось подивіться.
Валерію Володимировичу,
Ідемте, подивимося. Чоловік, шановні, який кворум?
Не 17 100%.
19 реєстрованих?
20.
19. 19. Рахуйте, будь ласка.
Альона, де Альона Савчук? Альона Владимировна!
19.
Валерію Володимировичу, а що ж відбулося? Чому так? От з'явилися і пішли?
20 точно реєстрація.
Порахуйте. Ні, є лічильна комісія. Покажіть, будь ласка, скільки у вас у реєстрованих людей?
20.
19. Считайте, считайте зараз. Скільки при реєстрації?
Пішли. Реєстрація депутатів проводиться перед початком пленарного засідання.
Будь ласка, будь ласка, скільки?
Жоден з депутатів не наполягав на поіменній реєстрації під час проведення сесії.
Подождіть, це все ерунда.
Кожен підійшов і зареєструвався.
Скільки? 19, правильно?
А, ні, так ще підходили.
Два не було. Нікого не було, я стояв під дверима, нікого не було.
Так.
Шановні, нікого не було, жодного чоловіка.
А скажете.
Розумієте? І два не було.
А скажете.
Давайте мені ці документи зараз, я як депутат, я маю в виду взяти копію.
Ні, документи ніхто не віддавай нікому. Ні, ні.
А як? Я маю право взяти копію реєстрації.
Кого ви копію можете взяти? Реєстрації ні. А що ви можете?
Як не можу?
А якщо по реєстрації депутат заходив у сесійну залу, далі що?
Не було нікого.
Ні, так ви доказуєте тепер, ви доказуєте.
Депутатів не було. Докажемо.
От і доказуєте.
Нема вопросу.
Валерію Володимировичу, ну поясніть, будь ласка, що відбулося?
Добре.
Ви от кажете, стояв під дверима.
Регіонали знову у владі, бля. Понімаєте? Знову у владі. Що заступник, що голова, який не має права цього робити.
Валерій Володимирович, ну от ваші слова, я стояв під дверима.
Хоче Менщина краще жити, хай думає головою. Понімаєте як? Кого обирають, і що роблять, і що далі буде з Менщиною.
Так а що ви робили?
Там стільки років і тут стільки років.
Що ви от під час цього сесійного засідання робили? Який сенс у цьому?
Сенс в тому, що потрібно, хай подумає вся Мена і побачать депутати, що вони обрали, і кого вони обрали, і що буде далі.
І з чим ми далі будемо миритися? Кого знову поставили на заступника, кого знову беруть у районну раду? Хто обирав сьогоднішніх депутатів? Народ обирав, правильно?
Так.
А ці депутати продалися, просто продалися. Понімаєте? Просто продалися. І тут видно продалися. Ви просто подивіться по комісіях, як виставили комісії. Чому в комісії, наприклад, оказалася одна, да? Вона ніякого відношення не має, її бухгалтерського відношення немає ні до чого. А вона голова бюджетної комісії. Яке вона туди відношення має? У нас є прекрасні бухгалтера, є люди, які розуміються в цій справі. Я не боюсь це сказати на камеру, тому що це правда. І ви ніхто не пам'ятає, у якому році ви відправляли тітушок. Ніхто цього не пам'ятає.
Я ніколи, не раз, не був я першим заступником, не був я першим заступником.
Ви першим заступником були голови. Нікому не розказуйте разом з Литовченком. От. У той час, як ви відправляли.
Валерію Володимировичу, ви от дуже цікаві речі кажете.
На сьогоднішній день немає.
Чому вони не були сказані в сесійному залі? Чому ви стояли під дверима? От я не можу зрозуміти.
Я не був під дверима, я був на вулиці, під'їхав. Але я розумів і розумію, що у залі було 17 чоловік, а зареєстрованих 19, тому що Дендак і Ромашка не зайшли у сесійну залу. І це я заявляю 100%. І на це буде...
Зайшли інші депутати.
Я говорю, не зайшли, ніхто не зайшов.
Зайшли інші депутати.
Не було. Ми поіменно депутатів зараз всі знаємо, хто де знаходиться на відпочинку, хто виїхав. Правильно? Виїхав на сьогоднішній день, на відпочинку знаходиться один депутат районної ради, другий депутат районної ради. Так? Сьогодні не було начальника налогової інспекції тут, розумієте як? Не було інших, я всіх наперечет, кожну людину знаю, де хто знаходиться на сьогоднішню хвилину. І це дійсно так. А то, що прийшли сьогодні ті депутати, які не повинні були дійсно явитися, ну то нічого страшного, то питання їхнє. Вони повинні це вирішувати свою долю на іменно меншини і при тому вирішувати її так, як їм довірив народ. Розумієте, це все ми розпишемо в засобах масової інформації, напишемо, хто, де, чим і як дише. І я даю слово, на камеру даю слово. Можете це виставити на всю меншину. Я, Гайдукевич, буду йти до самого останнього кінця, що б це йому не стояло. Морально. Але я ще раз повторяю, я не допущу до того, і всі люди, які мені довірили, вся меншина, щоб наша Мена знову залишилася жити так, як ми жили цих 4 роки останні. І все. Кресло на кресло поміняти, нам цього не потрібно в мені. Ми повинні знати, що Мена должна змінитися. Треба влити свіжої крові. Та, яка должна звернути що-небудь, понимаєте, щось зробити, те, що люди хочуть, просять, понимаєте? А від цього, що поміняли місце на місце, нічого не зміниться, розумієте?
Валерій Володимирович, так почніть з себе.
А мало того, що, я ще раз повторяю, мало того, що, я ще раз повторяю, мало того, Що дана особа, Мисник Олександр Петрович, ось який стоїть біля нас, правильно, да?
Так.
Біля нас. Я розумію, що це адмінресурс. Я розумію, що це давка. Я розумію, що це звільнення людей з роботи будуть. Люди бояться цього. Але я виноситиму це все на весь народ. Я соберу по можливості всю кількість людей, яка хоче жити краще. І це буде зроблено. І ми обіцяємо, я як Гайдукевич говорю це відверто людям всім в очі, що потрібно зробити щось для того, щоб в мені щось стало краще. А то, що сьогодні бігає ті всі прихильники тої влади, яка ось є, да, була, і яка перейшла сюди, то це їм просто вигодно. Ділить бюджетні кошти туди-сюди. Я назву ці всі фамілії, кому це вигодно. І це дійсно так. Понимаєте, я знаю багато чого. І то, що я буду страдати від того, що понаписували листи, це один варіант. Хай пишуть, це влада, вони будуть цим займатися, тому що в їх другого виходу немає. Їх треба було на передвиборний щось робити. От вони цим і займаються.